Доброго дня, з вами компанія Автопарк. У нас нове надходження. Машина LandMark 2006 року з 2,4 бензиновим мотором. Є також газ, який працює в парі з п'ятиступінчатою коробкою передач. Авто в хорошому стані, технічно повністю обслужене, ніяких вкладень не потребує. Як бачимо, руль в прекрасному стані, пробіг 105 тисяч, салон не пошкоджений, ніяких дефектів немає. В авто повний електрокомплект, є камера заднього виду, встроєна мультимедіа. За авто звертайтеся: місто Львів, вулиця Володимира Великого, 2А. Авто також можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати. Ваш Автопарк.